Ми сьогодні зібралися.
Ну, я звичайна людина, пенсіонерка, яких зараз тут багато.
Тільки по неділям збираємо.
Я хотіла написати записку, люди, я вас прошу. Я їду в тролейбусі, кажу, люди, куди ви їдете? Ви знаєте, що бомба впаде. І на тролейбус, і на вашу хату, і кругом. Я вас просто прошу, люди, просіть кожного, не, не, не сперечайтеся, не докажуть, люди різні. Ще сьогодні жінка на радіо Р Ф М дзвонить, що ви знаєте, хай би вернули Януковича, щоб все втряслося, щоб ви розумієте, які люди є, щоб все втряслося, а потім прийдуть вибори, і хай люди вибирають. Ви знаєте, який жах це? Люди, роз'ясняйте, не сваріться з ними, просто поясняйте, жіночко, ви подивіться, що ж ви, може, все не знаєте, ви розумієте, навіть в нас народ такий ще є, що вони ну, зациклені на тому. Того я вас просто прошу, просіть сусідів, знайомих, дзвоніть по селах, що люди, виходьте, бо війна нікого не пощадить. Це ж бомби, вони готові, готові до того. Я просто не хочу забирати вас багато часу, така дуже прохання. Я от їду в тролейбус, кажу, люди добрі, така зупинка. Вийдіть, пожалуйста, хто може, вийдіть, підіть, станьте півчаса, двадцять хвилин, час. Просто ви мене розумієте, я бачу, такі добрі люди. Я вас прошу, просто жалко нашу країну, хай і моліться, моліться кожен день, Бог бачить і знає, він все зробить, щоб наша країна була щаслива і щоб ми жили.